Йоу, усіх вітаю! Сьогодні я граю в гру під назвою Майнкрафт. І це друга частина Скайблока. Якщо хтось не дивився перший сезон, то можете його подивитися, а в першому серії ми вже так сильно. Якого? У мене сохранилося. Друзі, для вас це було одна секунда, для мене опять це фармить. Ох. Я ж казав, я ж казав. Ох, на три саженця. Один сюди, один сюди. Один сюди. Добре, мені треба скрафтити скриню. І наконец-то тільки мені якось її назад. О! Яка біса? Ай.
Я, короче, став трошки АФК. Добре, мені якось треба зробити так, щоб почали спавнитися моби. І не ось такі моби, а дружелюбні. Добре, йдемо. Да, внизу нічого нема. Тому будемо. Якраз трошечки пісок налутав. Добре, в мене є скриня. А нема скрині. Майже досі нема нічого їсти. Да, моя проблема, що нічого нема їсти. Я зараз здохну скоро. Але чого не спавняться дружелюбні моби? Да, я знаю, в мене вже є все. Добре. А що мені тут три факела? О, наконец-то мені щось випало. Угу. Але мені треба зомбі, які не спавняться. Добре, я знаю цей варіант, але він трошки небезпечний. Тому я сам АФК просто.
Угу. Не надо, я тут професіонал Майнкрафта. А може, не дуже. Добре, щоб не спавнилися оці. Ну, просто издеваюсь. О, це заползи. О! Добре, тепер у мене. А ось тут освітлено, бо. Чому ніхто? Може, мені образ у своєму острові світло і в мене появиться хтось представник якийсь. Так і зробимо. За того, що Суслана. Господи, я обісрався. Ладно, я поставлю освітлення.
Алло, чого ніхто не спавнився? Ладно, друзі, ми на цьому завершилось наше відео. Всім дякую за перегляд, всім пока.